Hello everyone, welcome or welcome back! В сьогоднішньому відео подивимося на ці каверзні слова, які містять в собі літери TH і часто плутають нас. Ми не знаємо, як їх прочитати, як їх вимовляти і тим паче, коли і як використовувати. Отже, в сьогоднішньому відео подивимося на деякі з них, тому що їх насправді трошечки більше. Але для сьогоднішнього уроку я об'єднала ось ці слова за їх логікою, для того, щоб вам було набагато легше їх запам'ятати, розібрати і пам'ятати, знати, як вони використовуються. Отже, ці слова вимовляються наступним чином. Though. Ми начебто занурюємося. Though. Though. Although, although, even though, even though, despite, despite, in spite of, of. Так, ми не говоримо of, це вимовляється як of, in spite of, however, however. І всі ці слова можна перекласти як «хоча». Ось і все. Один єдиний переклад. Звичайно, є синонімічний ряд, ми можемо сказати «хоча», «однак», «але», незважаючи на те, що ми зараз все це побачимо, як це виглядає в реченнях, звичайно ж. І отже, дійсно, одна спільна риса, яка об'єднує всі ці слова, це те, що вони показують нам контраст. Контраст двох ідей. Біле, хоча чорне. Один олівець білий, хоча інший чорний. Однак, незважаючи на те, що часто в житті, хіба не в кожній розмові, in every conversation нам часто доводиться порівнювати якісь ідеї, якісь поняття і, власне, показувати їх контраст. Так ось, всі ці слова нам допоможуть з такою метою, вони будуть допомагати нам показати контраст. Але є одна відмінність між ними – це побудова речення, структура. І вона дійсно важлива, тому що необхідно, ми хочемо говорити правильно, і тим паче це важливо тоді, коли вам необхідно в бізнес англійській, наприклад, використовувати такі структури, або на екзамені, той самий IELTS, есе, що завгодно, так чи інакше, зараз ми розберемо, яка ж між ними різниця. Спершу побачимо слова though, although, even though. Так ось ця частинка речення, яка буде містити ось ці слова «хоча», так, вони всі перекладаються як «хоча», «однак», «але».
Разом з ними, після них, після цих слів, ми будемо використовувати, будувати речення таким чином, що там має міститися clause. Що таке clause? Вже показую, але я хочу познайомити вас з цим поняттям, якщо ви з ним не знайомі. Його варто запам'ятати, тому що дуже багато інших правил, інших граматичних структур будується також на такій логіці, що там присутній цей clause. А що таке clause? Clause – це не що інше, як просто-напросто підмет присудок. Тобто це таке частина речення, так? Ми маємо в реченні дві ідеї. Одна ідея містить підмет присудок, і друга ідея містить підмет присудок. Що це таке? Тобто безпосередній виконавець дії – це може бути або людина, або предмет, і дієслово. Так? Зі школи пам'ятаємо підмет присудок. Це є clause, і це є обов'язково. Зараз це запам'ятайте, тому що далі для інших слів ситуація буде зовсім інакша. Так ось, наприклад, як же ж це виглядає в житті, тому що ніяка теорія, <laughs> просто слова рідко бувають зрозумілими. Так? Звичайно ж, я зараз все покажу. Одну і ту саму ідею ми можемо сказати дуже-дуже різними способами. Отже, у мене є подруга, це насправді так, і вона мешкає в Дубаї вже декілька років. І ось я її запитую: слухай, ну як тобі? Як тобі життя, як тобі місто, як тобі клімат? І вона мені відповідає: I love Dubai. I love Dubai. Although the climate is harsh. Я люблю Дубай, хоча клімат важкий. Дивіться, ось це harsh, нехай це буде для вас нове слово, ви вже його вивчите і ви його будете знати. Harsh буде дуже добре використовуватися з такими поняттями, як клімат, якась та чи інша ситуація, обставини, умови якісь. І якщо ми скажемо просто difficult, ну це є важкими до виконання, для того, щоб зробити. Якщо ми скажемо the climate is bad, ну поняття good і bad, ну тобто хороший і поганий, це дуже відносні поняття, це дуже суб'єктивні, правда? Тобто це точка зору. А ось якщо ми скажемо, що клімат harsh, ось це буде зрозуміло, що він такий доволі дійсно тяжкий для сприйняття, там дуже високі температури, зрозуміло, це пустеля, зрозуміло, що там дуже спекотно, так? Так ось harsh – це дуже-дуже об'єктивна, так? Не суб'єктивна, а об'єктивна думка. Тобто дійсно клімат важкий для життя. Так ось, дивіться, в нас є ніщо інше, як підмет, тобто клімат, і є, так, він є важким. Пам'ятаємо, що в англійській мові обов'язково має бути дієслово. Так, клімат важкий, ми скажемо українською, але в англійській має бути дієслово, тобто клімат є важким. Так? І Ми можемо сказати це I love Dubai, although the climate is harsh, хоча, так, ну от вона говорить, дійсно, клімат важкий. Те ж саме ми можемо сказати I love Dubai, though the climate is harsh. Звичайно ж, я вам скажу зараз, яка різниця між although і though, але спочатку, будь ласка, зверніть увагу, ось він наш підмет присудок, і це і є наш clause. Ну, тобто, іншими словами, clause – це речення. Підмет присудок – це повноцінне речення. Ось у мене перше речення, ось у мене друге. Так ось після although або після though я маю підмет присудок. Це зрозуміло, поїхали далі. Звичайно, я можу те ж саме, абсолютно та сама ідея. Я можу поміняти ці clause и, так, ось ці речення місцями. Тому що, дивіться, в англійській мові, в українській ми скажемо, наче оце таке невеличке речення і це невеличке речення, так? В англійській мові ось воно речення, та і в українській також ось це є речення. А це що таке? Це частинки речення. Так ось частинка речення англійською мовою – це clause. Окей, зрозуміло. Так ось ці два clauses ми можемо, звичайно, поміняти місцями. І ми можемо почати з того, вона мені говорить. Although the climate is harsh, вона мені скаже, you know, although the climate is harsh, I love Dubai. Не дивлячись на те, хоча, однак, так, ну, незважаючи на те, що клімат важкий, такий, ну, тяжкий, досить суворий, так, я люблю Дубай, ну, подобається їй це місто. Окей. Те ж саме, звичайно, ми можемо сказати though the climate is harsh, I love Dubai. Зрозуміло, так? Безпосереднє використання тут і значення. Якщо нам хотілося б додати більше емоцій і ось дуже-дуже так от підкреслити, так емоційно сказати, емоційно не значить кричати в сенсі додати більше ось цього контрасту, сказати, знаєш, ну навіть якщо, ну дійсно не дивлячись на те, що клімат достатньо суворий, я все одно люблю Дубай, вона мені скаже. Так ось, в такій ситуації ми можемо використати even though the climate is harsh, I love Dubai. Even though. Окей, отже, це більш трошечки емоційно, але так чи інакше, після even though, або якщо в нас буде просто though, ми використовуємо clause, і це важливо. Тому що далі ми побачимо інші слова і як вони використовуються. Окей, а тепер на все разом подивимося, щоб добре все вклалося візуально, щоб все запам'яталося, щоб не було плутанини. Дивіться, ми можемо почати I love Dubai. Безпосередня відповідь I love Dubai. Although або though. Зараз скажу різницю.
The climate is harsh, але здогадуєтеся, що її, мабуть, немає, якщо ми можемо і те, і інше використати. Або міняємо місцями ці дві половинки, ці дві частини речення, будь ласка, можемо почати з although, though the climate is harsh, I love Dubai. Або навіть сильніше, емоційніше. Even though the climate is harsh, I love Dubai. Невеличка ремарка, якщо, можливо, хтось з вас вже чув у фільмах, або блогери, можливо, говорять, і ви чули, що ось це though в цій фразі, так, ну це вже якби інформація з зірочкою, трошечки звучить більш злитніше і не так чітко. Ви можете почути even though, even though, even though, так? Тобто не так сильно промовляють ось це though, even though, even though. Воно більше звучить як no, але це так тільки здається, тому що, ну, швидко промовляють, звуки зливаються, так? Ми з вами теж не кожну літерку промовляємо, так? Це є жива розмовна мова, тому even though, even though, ну, скоріше промовляють, і тому набагато менше чути цей звук. Але це вже такий нюанс, просто скажу. Можливо, хтось з вас це дійсно чув. Або звертайте увагу, коли почуєте, будете дивитися фільми. Окей, і ще один приклад невеличкий. We are seeing each other tomorrow. Ми бачимося завтра. Ми маємо план. До речі, так? Пригадуємо, що це present continuous. Для чого? Для чітких запланованих планів, які ми організували, запланували, знаємо, що будемо робити один із пунктів використання present continuous. Якщо не бачили відео, обов'язково подивіться. Present continuous використовуємо, звичайно ж, не в одній ситуації, їх декілька. Так ось одна з них. Ми бачимося одне з одним, так, тобто ми побачимося, ми зустрінемося завтра. Так, ми це запланували, ми знаємо. Although або though I don't remember what time. Хоча, але, однак, я не пам'ятаю о котрій. Так? Ну, ось він теж контраст. Бачимося, але я не пам'ятаю о котрій. Так чи інакше, або although, або though. І ось він наш clause. Ми маємо subject, так, тобто я, і verb, verb, дієслово. Не пам'ятаю, don't remember. Обов'язково. Хто і що він робить. Це є clause. Окей, супер. Яка різниця між though і although? Друзі, різниці у значенні немає, так як ви побачили вже в реченнях, або те, або інше. Хоча, однак, <laughs> though, так, слово though, ось це слово though, частіше використовується.
Чому, друзі, розуміємо, що мова завжди розвивається, вона розвивається століттями. Якісь слова приходили до цієї мови, вони існували в мові, потім мова спрощувалася, слова зазнавали трошечки змін, з'являється ще один варіант, так, як завжди, скорочення, наприклад, там will, shall, shall відмирає, will частіше використовується. І в такому випадку також though частіше використовується як в загальній англійській, так тим паче в розмовній англійській. Окей? А although ви можете доволі часто зустріти саме в formal English, тобто бізнес-англійська, офіційна англійська, ну, але це слово більше використовується. Це так принципова якби така різниця, але ще один важливий нюанс. Згадуємо ще раз про наш clause. Clause – це підмет присудок. А слово though, ось це, воно більш таке flexible, flexible, тобто гнучкіше. Ми його можемо поставити або на початку clause, не на початку, дивіться, ось це речення, ось воно все це речення. Я не скажу вам на початку речення, ми можемо його поставити на початку речення, але суть в тому, що ось він наш clause, ось він наш підмет, присудок, так, тобто частинка речення. Так ось though, як ви вже бачите, ми можемо поставити або перед цією частинкою речення, або після. Тобто я можу сказати the service in this restaurant, сервіс в цьому ресторані, is not particularly good, ну, не такий вже і хороший, не особливо хороший, пристойний. Though the food is delicious. Хоча їжа дуже смачна. Або я скажу the food is delicious though. Те ж саме, переклад буде такий самий. Хоча їжа дійсно смачна, дуже смачна. Тільки слово though ми можемо поставити або перед цим нашим, ось він наш clause, так, підмет, присудок, частинка речення, або після нього. У випадку з although ми в кінець його поставити не можемо. В кінець ось цього clause поставити, о, я перепрошую, ось це зайве тут. Поставити ми його в кінець не можемо. Як бачите, він буде стояти тільки на початку clause. Ми можемо поставити ось цей clause взагалі на початок речення, так, ми можемо поміняти. Але якщо стоїть ось цей clause якби другою половинкою речення, то все одно тільки на початку не будемо ставити. Це зайве, перепрошую, я не витерла. В кінець поставити не можемо. Окей? Ось це така дійсно принципова різниця, будь ласка, запам'ятайте. Though можна в кінець, although не можна в кінець. Окей. Отже, ще раз.
Візуально запам'ятаємо though, although, even though використовуємо з підметом і присудком. Тепер важливий момент. Слова despite та in spite of, які так само перекладаються як хоча, однак, незважаючи на те, у контрасті до іншого факту. Ну, тобто літературно ми можемо перекласти як завгодно, правда, друзі? Ми завжди перекладаємо так, як це буде натурально звучати в нашій мові. Або з української на англійську ми також перекладаємо так, як це буде звучати натурально англійською. І рідко ми можемо перекласти дослівно. Так? Тому, ну, якби синонімічний ряд дійсно великий. Тепер дивіться, після despite та in spite of ми будемо використовувати фразу. І зараз я вам покажу, ви скажете, ну а фраза, яка різниця між частинкою речення і фразою? Фраза, там буде просто-напросто іменник або герундій. Хто не знає, що таке герундій, у мене є відео на цю тему. Будь ласка, звертайтеся. Так ось, приклад, так. Схема мало чим нам допомагає, хоча вона допомагає тоді, коли ми зрозуміли приклад, а ми просто хочемо запам'ятати. До речі, скажу, де взяти ось ці схеми. Підскажу вам, додивіться відео до кінця. Отже, дивіться, та сама ідея. Моя подруга мені буде говорити, що вона любить Дубай, хоча клімат такий собі, правда, важкий для життя. Але наразі їй хочеться, або нам хочеться використати саме ці слова. Не although, though, а саме despite або in spite of. І дивіться, чому я говорю, що це фраза, так, вона скаже, не дивлячись на, але в англійській мові цього на немає, не дивлячись на поганий, ну давайте такий важкий клімат. Це просто іменник, так? Не дивлячись на клімат. Там немає дієслова, тому я говорю, що це фраза. Фраза – це просто, ну, кількість слів, два і більше слова. Але немає там clause, немає підмета присудка. Бачите, немає ось тут. Ми не можемо сказати despite the climate is harsh. Зрозуміло? The climate is harsh. Ми не можемо так сказати. Ось це буде граматична помилка. Якщо ми використовуємо despite, то тоді ми говоримо іменник. Despite the climate, ми можемо сказати. Добре, якщо я це проберу. Зрозуміло, climate – це іменник. Despite the climate. Або ми можемо додати який саме важкий клімат. Despite the harsh climate, I love Dubai. Не дивлячись на важкий клімат, Я люблю Дубай. Те ж саме ми можемо сказати in spite of the harsh climate, I love Dubai. Тільки, будь ласка, не плутайте ось ця часточка, preposition of, так, він використовується в цій фразі in spite of, три слова. Там, де в нас despite, там немає of. Okay? Of, там немає of. Окей, це ми зрозуміли. Як бачите, це фраза. Звичайно ж, покажу ще речення з герундієм. Так, ось він, так як я і показувала. Climate – це безпосередній в нас noun. Правда? Це є noun. Climate – це noun. Тому це фраза, яка складається просто-напросто з іменника. Ну, до іменника ми можемо додати прикметник. Окей. Звичайно, ми можемо поміняти місцями наші два поняття, дві ідеї. Так? Я люблю Дубай, не дивлячись на його поганий клімат, важкий, складний, суворий, ну, як завгодно. I love Dubai despite, можете сказати the, але логічно вже сказати тоді its, тому що ми говоримо про Дубай, то тоді його клімат. Або те ж саме I love Dubai in spite of its harsh climate. Зрозуміло, це є фраза, яка складається безпосередньо просто-напросто з іменника. Так, ось. Тобто ось сюди звертаємо увагу, що це є наша фраза. Це я вам зараз показую ці два речення, які ми щойно бачили, разом. Тобто можемо почати з I love Dubai, despite або in spite of its harsh climate, або навпаки, два поняття міняємо місцями. Despite або in spite of the harsh climate, або its harsh climate, I love Dubai. Це ті речення, які ми тільки що бачили, тепер два їх разом. Окей. Момент. Якщо ми можемо так сказати, ми можемо додати despite the fact that або in spite of the fact that. Я думаю, ви також це чули і в фільмах, і ну, в діалогах, може, в книгах бачили. Ось тоді, коли ми говоримо the fact that, дивіться, що стається, ми маємо clause, ми маємо підмет, присудок. Ми говоримо despite the fact that the climate, підмет, is harsh, I love Dubai. Або in spite of the fact that the climate is harsh, I love Dubai. Окей? Тоді, коли в нас з'являється the fact that, не дивлячись на той факт, що, ось тоді ми маємо clause. Окей? Ще раз, якщо ми маємо просто despite або in spite, ми маємо фразу. Просто climate. Якщо ми додаємо the fact that, Тоді в нас з'являється clause, так як зі словами though, although. Друзі, якщо ви не конспектуєте <laughs> досі, то я раджу вам почати це робити, або ви можете, звичайно, подивитися відео там так, як вам зручно зараз, але потім, будь ласка, поверніться, конспектуйте, або всі ці приклади і таблички ви можете знайти, я скажу де, додивіться до кінця. Окей. Тепер герундій. Як буде виглядати ця ситуація з герундієм? Нехай вже буде не Дубай, нам вже набридло про нього говорити. Нехай буде ресторан. Окей. This restaurant has really good food. Цей ресторан має дійсно хорошу їжу. Ну, тобто подають, готують хорошу їжу. Despite being really affordable. Не дивлячись на те, що він є, так, нам тому переклад дослівно ніколи, ну, це неможливо перекласти дослівно. В нас в українській мові немає герундія, так? Тому ми перекладаємо це таким чином, не дивлячись на те, що він є, цей ресторан, дійсно affordable – це те, яке ми можемо бюджетно собі дозволити. Тобто, який би в нас не був бюджет, нам та чи інша ціна може бути affordable, тобто ми можемо її собі дозволити. Ну, така собі нормальна ціна, так, можна дозволити. Так ось, не дивлячись на те, що ціни такі досить окей, досить нормальні, їжа дуже класна, так, бо часто буває, ну, це не означає, що, звичайно, якщо їжа дуже-дуже хороша, то має бути там якісь шалені гроші коштувати. Ну, ви розумієте, просто приклад речення. Нехай буде так, окей? Але ось він наш герундій. Despite being. Ми не можемо сказати despite it is really affordable. Не можемо. Маємо сказати despite being. Так? Або якщо нам хочеться використати it is, дивіться, що відбувається. Тому що it is – це підмет присудок, правда? This restaurant is. This restaurant is, або it is really affordable. Якщо ми маємо підмет присудок, тоді ми говоримо the fact that. Якщо ми не хочемо говорити despite the fact that, просто тоді скажемо despite being. Тому що ось це is, це що таке? Це ніщо інше, як дієслово be, to be. І ми його ставимо в герундій. Так? Тобто дивіться, собі призупиніть відео, і ви можете побачити, що та сама ідея, ми можемо сказати, ну, трошечки різними словами, але бачите, структура буде мінятися. На письмі, на екзаменах, в якихось Ну, там, де важливо показати грамотність, так? Тобто, ну, якийсь лист, якийсь імейл. Не обов'язково, що це буде на роботі імейл. Хіба ми тільки на роботі пишемо в сучасному житті імейли? Ми можемо писати кому завгодно і куди завгодно. І хочеться написати, звичайно ж, грамотно, правда? Правильно. Так ось такі нюанси. Окей. Угу. Що я хотіла цим слайдом сказати? Що ми можемо поміняти місцями, знову ж таки, так? Та сама ідея. In spite of being, не дивлячись на те, що дуже таки доступний, так? Цей ресторан має дійсно хорошу їжу. Або despite being. In spite of being, despite being. Будь ласка, зверніть увагу, немає despite of. Окей? Ось це of тільки, ну як запам'ятати, одне слово і три слова. Так собі візуалізуйте одне слово, три слова. Окей. І тепер however, а з however все дуже-дуже просто. Яка різниця така принципова? Як ви вже бачите, використовуємо clause, не будемо використовувати фразу. Тобто маємо підмет, маємо присудок. Показуємо. However можемо поставити і всередину, і в кінець, і на початок, будь ласка, як завгодно. Я прочитаю всі ці речення. I love Dubai. However, its climate is harsh. I love Dubai. The climate, however, is harsh. I love Dubai. The climate is harsh, however. Бачите, всюди маємо підмет, присудок. Підмет, ось він, присудок, так? Climate, підмет, присудок. Підмет, присудок. Тобто ніщо інше, як наш clause. Окей. Принципова різниця вже помітили? Ми маємо два окремих речення, бачите? I love Dubai, крапка. Перша ідея, ми її донесли, крапка. І в другому реченні ми вже маємо however, контрастну ідею. А з попередніми всіма словами у нас було одне речення, правда, яке складалося з двох частин. Ось така принципова різниця. Тепер, де знайти всі ці, взагалі до кожного мого відео, де знайти таблички, допоміжні матеріали, щоб вручну нічого не писати, тому що вручну також це і займає багато місця, і не завжди виглядає, як ви мені пишете, часто виглядає хаотично. Отже, всі ці допоміжні таблички до кожного мого відео ви можете знайти на моєму Patreon. Будь ласка, приєднуйтеся, посилання ви знайдете під відео. Отже, сьогодні ми з вами побачили використання ось цих слів though, although, even though, despite, in spite of However, якщо це відео було вам корисне і цікаве, обов'язково залиште мені лайк, напишіть коментар, чи було зрозуміло, чи не було зрозуміло. Якщо є питання, питання welcome. І побачимося у наступному.